Вітаю вас, дітки! Запрошую вас провести разом зі мною дослідницьку діяльність на тему «Магія солоної води». Починаємо експериментувати. Нам знадобиться сіль, два яйця, дві склянки води та ложка. В одну із склянок зануримо яйце. Ось так. Як бачимо, воно одразу потонуло. А у другій склянці ми зробимо перенасичений сольовий розчин. Додамо чотири ложки кухонної солі та перемішаємо. І подивимось, що відбудеться. Вода одразу змінює колір. Вона стала майже білою. Візьмемо наше яйце та зануримо його у сольовий розчин. Подивіться, яйце не потонуло, воно знаходиться на поверхні води. Покладемо це ж яйце у склянку із чистою простою водою. Воно в нас потонуло. Візьмемо інше яєчко та покладемо у сольовий розчин. Щільність солоного розчину наче виштовхує яйце на поверхню. Солона вода щільніша і тому тримає предмет на своїй поверхні. Саме через це вчитися плавати в солоній воді набагато легше, ніж у прісній. Дякую, що завітали до мене в мою лабораторію дослідницької діяльності. Буду чекати на вас знову. До наступних зустрічей!